Па-бадам. Ну, сьогодні вже точно сонцестояння. 22 червня. Отже ж, розклад такий. Я сьогодні полночі не спав. <laughs> Все розмишляв, як правильно поступити. А ще цілу ніч ішов дощ. Ну, в принципі, нормально моя палатка справилась. Трошки по бокам є затікання, но не серйозно, не существенно. Але я решил, що так жить нельзя. <laughs> Надо решать что-то. Либо я быстро перемещаюсь в конечный пункт и десь там тусуюсь, либо десь остаюсь тут. А потом в предпоследний день еду попутками или автобусом, неважно чим, щоб быстро добраться до аэропорта. Главное, до ночи добраться до аэропорта и там уже ночевать. Последнюю ночь переночую в аэропорту, хрен с ним, раз так виходить. Потому що я так подивився по карті, ну там нема де сховатися, там великий город і вокруг нього все так. Я пам'ятаю, як було в Кіто, я тепер представляю, як тут буде. Плюс там холоднее буде ще градусов примерно на 5-6. Тоже очень важно. Я подумал и остаюсь тут. Ось тут я стояв, але це близько від дороги. А я зробив хитрий ход. Я знайшов там місце. Ну, он мій тент. Його майже, навіть отсюда майже не видно. А ще тут же ніхто не ходить. Я його вже трошки примаскирував, потім ще примаскирую. Так, в принципі, нормально. <laughs> Потому що ця діляночка, вона якась така захаращена совсем. Нема взагалі признаків, що тут люди ходять іноді. Нема. Хоча, може бути, по кофе хтось іноді приходить, але я бачу, багато цього кофе розсипалось по землі. Вполне возможно, що його навіть ніхто і не собирає. Вот так вот. Ну, если даже и обнаружать мене, ну і хрен з ним. Вот так вот. Там через 2 километра есть тоже непогані місця. Возможно. Можно изучить. В крайнем случае, если там и правда так классно, я могу переместиться, потом еще там пожить пару дней, если там есть место для купания и все такое. Ну а так, если что, буду 6 дней жить тут. А что, нормальный расклад. <laughs> Отже ж. Так. Це заняло, конечно, некоторое время. Тут, получается, це единственный дом, з якого надо наблюдать аккуратно, щоб не спалили. Вот. Я сюди лазив, дивився, тут в основному видно, що помойка була і непроходимо там. Хоча за цими кущами вже починається їхній участок, і там у них щось посаджене. Поэтому пришлось з цієї сторони так трошки примаскировать. Потом ще продовжу.
Так, в общем, нормально. Розмістився. Самое главное, що спать буде удобно. Я розчистив, вирівняв, прийшлось один корінь вирвати оцей ось, перерізати і виламати, щоб він не мішав мені. Тепер нормально. Все. А сейчас мне надо сходить в город по всем делам. Буду куплять продукты, буду заряжать телефон, шукать Wi-Fi и все такое. Водичку наберу. В общем, таке. Короче, ось ось, отут моя ничка. А тут струмок біжить. Я думаю, що в цій воді можна купатися спокійно. Тільки головне до нього добратися, бо він попадає вже на сусідній участок. Я так зрозумів, що ця ділянка нічийна, бо вона видно, що як типа якась межа. Вона заброшена, недаром там помойки. <laughs> А оцей гаштет, я так поняв, у них з другої сторони і дом жилой. Це якраз те, що мені видно. І откуда мене могли би спалити. Ну, я думаю, вряд ли спалять. Тем более, це на їхній участок. Ух, який дружбан гарний. <laughs> Привіт. Трошки пройдемося сюди, а потім підемо в город. Дружбан поїхав. <laughs> З пластмасовими бідонами этими по бокам. Тут несколько продуктових магазинів, а на цьому значок, типа, я думаю, що картку приймають. Гляньте, рама виглядає. То може теж такий самий, як я покинув, а чувак підібрав. <laughs> Це я вже подальше, виходить, від города відійшов. Тут такі ділянки, що ось уже чувака взагалі не загорожене. Но опять-таки незаметно сюди не зайдеш. Зато сразу після цього участка починається той промежуток, який я изучав по карті на предмет ничок. Надо його зараз посмотреть. В общем, пока не цікаво. Получается крутий уклон, і там уже чиясь ділянка. Получается, в реальності все виглядить не так, як на карті. І тепер я бачу, що тут не сховаєшся. Поэтому пока що моя ничка лучшая. Сейчас гляну, що там за углом. Ну оце от до того поворота, оце той промежуток дикий. Дальше знов починається луг. Капець. Я запригнув на цей этот самий отбойник і не розчитав, і отуда трошки гепнувся. Ну добре, що без травм обійшлося. Коротше, все тут не так. Тут все воно дуже окультурене. Не сховаєшся. Кошмар. Ну да, в принципі, а що ж, до столиці 40 кілометрів осталось. Де тут сховаєшся? Коротше, я вже дійшов до річки.
От. Получається, той участок, який я хотів, він закінчується річкою. І я дивлюсь, що тут, а от, наприклад, уклон дуже крутий. Тоже опять-таки не очень. Ще й дуже влажно, я думаю, тут. Сейчас пойду подивлюсь, як річка виглядає. Тут якийсь ход. Я думаю, що тут хтось ходив. Може, даже там. Да, вон туди вниз ход іде. Може, там даже хтось і живе. Хе-хе-хе. Ладно, вже раз прийшов, так схожу і вниз. Тут обривки якоїсь сітки. І площадочка наче вирівняна, хоча вона сильно під уклоном йде. Ну, тут така більш-менш рівна. Ровно. Ну все, дальше вниз починається болото. Оце єдине місце більш-менш ровне. Якщо б я селився, то десь отут. Отак трошки підравняв, натягнув тент отут. Ну і можна жити, в принципі. А ось эта дорожка до річки спускається прямо. Ну, собственно, і все. Ми майже дійшли. Тут немає кошерності. Ні. От. У той нички хороша є вещь, що это? Туди вход безопасний. Нема ніде нікого рядом, ніхто не побачить. Якщо рядом на трасі нікого немає, спокійно занирнув і все. Але внизу там воно все просвічується. Тобто, якщо туди вниз хтось зайде, він сразу мене обнаружить. Ха. І видно, що туди іноді ходять. Але у моєї нички самий головний плюс, що вона близько до города. Бо я так зрозумів, що тут нічого немає. Розеток не видно хороших, води нема де набрати. Нічого нема, поэтому надо ходити в город. А поэтому оттуда ближче. Короче, тут класний струмок. <coughs> Вода чиста, я покупався. А що це таке? Виглядає, наче трубка, з якої тече вода. А, то просто показалось. От. Короче, це місце хороше. Тут два струмки сходяться вниз, там внизу річка, теж можна недалеко сходити, якщо що. От. Ось бачите, тут матрас, а там ще й подушка лежить. Це стопудов той чувак, який там жив. Там клейонка його валяється. В общем, він тут жив. В общем, моя ничка ровно 2 кілометри від города. А та нова, що я знайшов, 4 кілометра. І якщо йти груженим, це примерно цілий час. От. Таке. Я бачив туриста, який їхав в ту сторону, а оттуда їздять покатушечники. Це вони з утра їхали вниз, а тепер на гору чухкають. В общем, так от. Отак виглядить вход. Можна заходити сюди через верх, можна низом.
Але коли буду заходити, головне дивитися, щоб тут нікого не було. Тут часто машини паркують, але вони пусті, скоріше всього. Вчора, коли йшов, отут теж ізучав. Ну тут хіба що туди в самий низ спускатися, бо тут ровного місця немає, трошки кривеньке все. Аж занадто. От. Ну, може, там внизу щось і є, але опять-таки теж. Воно типа теж чиясь ділянка, непонятно як. Тут ще прикол в тому, що фонарі ночью світять. <laughs> Сейчас я перейду на ту сторону і приближаємося к городу. Цікаво так виглядає. Наверно, то кам'яна порода зверху, хоча виглядить по цвету як ґрунт. Там від того угла, ото де люди йдуть, там виходить такий інтересний заход був. Тропінка наче така, вона, правда, грязна, але іноді, видно, люди ходять по ній, кудись наверх іде. По цій стороні теж заправка. Це типа номер в готелі 10 тисяч. 2,5 долара. Или 150 гривень. <laughs> 100, 140 гривень. Це ця заправка, яка по другій стороні, вона ближче до мене. Тут оглядовий майданчик у них є. Ну і отсюда теж непоганий вид на город. Ось він такий город. Ну, город невеликий. Я так поняв, оце десь тут його центр знаходиться. Ближайші магазини десь отам должны бути. Тут річка ще. Я дивився возле річки, тут по цій стороні можуть бути теж хороші місця. Ну, це треба зараз глянути. Так, це я кудись вже прийшов до цивілізації, бо на тому куточку нічого цікавого немає. Опа, Жигуль. <laughs> І ще один. Зараз подивимося, що тут є. Треба буде по цій дорожці назад йти. Ну там дуже крутий підйом, виходить. Тут магазинчики є такі, але я думаю, що тут може бути проблема з карткою. Дуже цікавий пам'ятник. <laughs> Короче, зайшов я рядом в піцерію, але у них там народу багато. Трошки там зарядився, потім зрозумів, що лучше перейти туди, де людей поменше. Тобто кафешка, людей зараз немає, я просто сказав, що хочу зарядитися. Сів возле розетки, заряджаюся. О, потому що надо срочно, а так подивлюсь вообще по городу. Може, десь є попроще варіант. Wi-Fi поки що нема. Получается, тут місцевість горна, поэтому город дуже компактний, вулички тесні, і всі такі парки, скверики, вони малесенькі такі. Прикольно у них місця для збору людей, груп. <laughs> Сьогодні народу страшне скільки. Ось отсюда поймав якийсь Wi-Fi від телефона і зараз загружаю відео. Ось. Я, кстати, у цьому городі Нейва бачив, як тренували коней, отак тупать.
Що оця дівчинка, я якби ненароком її трошки засняв, вона похожа на актрису Маргарет Койлі. Пока тут лицом торговал, обнаружив, що тут есть мой любимый магазин рядом, надо пройти в нього. Бо мені якраз надо тоже прикупити там кое-чего. Зато я в другому магазині знайшов дуже дешеве кофе. Попробуємо.
Pero preciso.
Таке ощущение, що в них вечный праздник. Я куди не приїду, у них завжди десь якийсь праздник. Капець, як весело в них живуть.
Uno, dos.
А може, це просто неділя. А може, вони спеціально праздники зроблять так, щоб вони в неділю були. Отак. Інтересно, коли я дивився магазини на карті, що-то я його не мог побачити. Але ж, мабуть, воно мені його теж показувало. А просто подивився, що є по вулиці, знайшов. Тут, виходить, оце. Тут здоровенний ліс. Але отсюда, со сторони города, до нього хрен доберешся, воно все загорожене. А що це за прикол? Дева Марія? І шестиугольна звезда Давида. Оце така дорожка. Ну, воно по розстоянні може те саме, просто прикольно, що вона йде мимо цього лісу. Тут ось якась заброшка. Ну, тут доволі стрьомно. Незамітно не зайдеш в нього. От. Отут ось кладбище. Там вон фігура розп'ятого Ісуса. Ой. Мікроділяночка, примерно 5 на 8 метрів продається. Ну, це дуже заманчиво, конечно, близько до центра города, але туди не залізеш. Так я таки не поняв, де тут проход наш. Там тупик, оце, мабуть, наш виход. Сквозной. Ото він на карті і обозначений. Але сюди машини не проїдеш, тільки пішки. Непонятно, чого ця дорога закрита. Вона типа перекрита десь там. Виходить, що тільки сюдою. На самом деле вони соединяються, ну, в общем, ладно. Отже, якщо ліс великий, це ще не значить, що в нього легко зайти. Тут теж лісок такий, але до нього не доберешся. І там те же саме, з усіх сторон застроїли і кругом зирять. Там движення немає і чужого сразу бачать. Так що виходить, возле траси тим і хорошо, що тут движняк. Тут я нікому не кидаюсь в глаза. Главное, щоб ніхто не бачив, коли я ниряю в схованку. Короче, тут, наверное, получается, да, у комаров есть же температурный режим. И получается, при 20, выше 20 градусов им дуже комфортно.
А сейчас уже вечеріє, ну, сейчас температура десь між 20 і 15, і вони вже не такі активні. Трошки було. Я кусочок спіралі маленький спалив, і більше вони не появляються. Сейчас огонь, я думаю, що вже із-за огня вони вже не підійдуть. Так що, в принципі, непогано тут. От. По прошлой стоянке длительно я бачив, що пару днів так, якщо продиміть її, то со временем комари менше безпокоять, вони якісь такі становляться менш активні вообще. Так що, може, вони вообще розбіжаться. Тому що коли я тут це місце окультурював, тут прям цілими роями вони розліталися в різні сторони. А оце я зробив з цього алюмінієвого провода, вирішив зробити поки держалку для телефона. Дуже класно. Вона якраз дуже удачно висоту подобрав. Вообще хорошо так получается. Ці палки. З другої сторони, конечно, ці палки трошки мені мішають, якби вони трохи далі були, було б класно. Було б комфортніше набагато. Ну, а так нормально. Починаємо ужинати. <laughs> Цей город оказався непоганий, такий доволі уютненький. Мой любимый магазин там есть, всі удобства есть. І на цій заправці, которая ближняя, обнаружили ще й розетки. Вот. Так что в следующий раз пойду заряжаться туда. Все равно, наверное, буду проситься на всякий случай, чтобы не ругали. Попрошуся по-нормальному и заряжуся. Зато там удобно. Можно на вулиці сісти прям возле розетки и все. И не париться, и никого. И я никого <laughs> не буду беспокоить. И сам спокойно буду заряжаться. Ну, таке. То есть такі проблеми рішив. Даже Wi-Fi якийсь поймав сьогодні. Ну, це не такі, конечно, може, я не знаю, що це за Wi-Fi. Чи то, може, кафешка со свого телефона роздає. Чи то, може, хтось із посетителей. <laughs> А я на нього підсів. Хтось із посетителей, може, друзям роздавав. А я тут бац такий на халяву. Вот. Такі странные мелкие насекомые. Похожи на муравьев, но вони літають. Маленький такий бакс, сіла на руку, это самое. Вот. Но тут все одно насекомых менше. Тут тільки комари, других нічого немає. Я спеціально дивився, коли це місце розчищав, нема тут вообще нікого. В общем, класно. Но тут я тільки не змог заснять, но може він ще появиться. Жук отакенний. Прямо такий здоровенний. Получается, в длину и в ширину в полтора раза больше, чем самый більший жук в Україні, якого я бачив. <laughs> Отакенний. Отакий от. Здоровенний жучара. Ну, я його ще поймаю, значить, вони тут водяться. Тут вообще живность интересная. Будем наблюдать.